Вельмишановний Володимире Васильовичу, весь викладацький склад, адміністрація, студентство та випускники кращого з медичних закладів. Прийміть найщиріші вітання від ваших випускників, а сьогодні кваліфікованих медичних сестер Центру інфекційних захворювань. Висловлюємо слова подяки за ваш вагомий внесок в розвиток медсестринства, за те, що відкрили двері у світ найгуманнішої професії, за високий рівень підготовки медичних сестер, які є вагомою частиною медичної спільноти. Ваш заклад займає гідне місце посеред закладів освіти в Україні. Ви завжди йдете в ногу з часом. Ви не втомлюєтесь впроваджувати сучасні європейські підходи при підготовці медичних сестер. Ваші студенти та випускники своїми досягненнями завжди намагаються підтримати авторитет вашого закладу. Окрема подяка відділу післядипломної освіти за сучасний мультидисциплінарний підхід до навчання працюючих медичних сестер. Бажаємо, щоб ваш досвід, творчий та інтелектуальний потенціал й надалі зростав та щодень приносив успіх. Натхнення вам усім, незламного бажання до здобутків, міцного здоров'я, непохитної віри, незламного оптимізму та мирного неба вам та вашим рідним. Ми пишаємось, що є вашими випускниками.